Я неймовірно задоволений тим, що відбувається сьогодні на третьому саміті перших леді і джентльменів, оскільки в нас паралельно відбувся сателітний саміт міністрів охорони здоров'я, до якого зі мною долучилось 14 міністрів, де ми обговорили саме ментальне здоров'я, кадрові ресурси в сфері охорони здоров'я, і також психічне здоров'я медичних працівників і окремо міжнародне медичне партнерство. Зробили спільну заяву всі міністри, де ми сказали, що ми будемо розвивати ці сфери в міжнародному співробітництву і кожен в себе в країні як політична фігура. І окремо ми сказали, що це започатковане міжнародне медичне партнерство, яке сьогодні на саміті з ініціативи Олени Зеленської обговорюється. Ми його інтегруємо в резолюцію Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я про кадрові ресурси у сфері охорони здоров'я, де окремий розділ буде відведений саме медичному партнерству, тому що всі міністри, які виступали, говорять про те, що є криза кадрів в медицині, зростання потреб в медичній допомозі, і це треба вже дивитися транскордонно, вже не можна дивитися тільки в межах однієї країни.
Про кризу кадрів. Дивіться, у нас дуже багато лікарів виїхали, і також лікарі з окупованих територій. Скажіть, що з кризою кадрів, власне, в нас в країні?
Якщо ми говоримо про виїзд за кордон, то ми маємо тільки якби невеликий відсоток тих лікарів і медичних працівників, які працюють в закладах, що працюють в програмі медичних гарантій. Потенційно це не більше 8% цифра усіх медичних працівників, і це для нас не є такою кризою саме для медичної системи. Водночас ми розуміємо, що в нас створює кризу. Це постійні обстріли Російської Федерації, це лінія фронту, це неможливість працювати в цивільних лікарнях, які знаходяться на лінії фронту або в зоні артилерійського обстрілу. І там ми зараз підмінюємо саме військовими медиками, на лінію фронту працюють бойові медики. І це, знову ж таки, в Збройні Сили України через призов забирають цивільних медичних працівників із цивільних закладів. І тут в нас може виникати дисбаланс, тому ми з командуванням медичних сил цим управляємо, щоб не оголювати цивільні лікарні, а щоб до Збройних сил України призивали раціонально, щоб і лікарні продовжували працювати. Була проблема після деокупації Херсона і Херсонської області, що не всі медичні працівники відразу повернулись. І тоді в співпраці саме з Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації ми сказали, дайте нам критичну потребу в тих спеціалістах, які потрібні, вузькопрофільних спеціалістах. І після цього провели декілька нарад з обласними державними адміністраціями і попросили їх підбирати команди тих спеціалістів, які потрібні для Херсона, Миколаєва і Запоріжжя, і ми їх відправляли у відрядження із збереженням заробітної плати за основним місцем роботи. І там трішки доплачувала Всесвітня організація охорони здоров'я, щоб закрити ту критичну потребу на період, поки не відновиться існуюча система охорони здоров'я в конкретному регіоні.
Лікарі на окупованих територіях, чи ви підтримуєте з ними зв'язок?
На жаль, з кожним разом все тяжче і тяжче підтримувати зв'язок, і до недавнього часу ми ще й продовжували оплати на тим медичним працівникам, які працюють на окупованих територіях, якщо адміністрація закладу знаходиться на території підконтрольній уряду України. Водночас ми зараз бачимо, що і адміністраціям все тяжче і тяжче зробити перерахунки, і кошти накопичуються на рахунках, тому ми зараз проводимо політичні такі дискусії про те, що зараз можна призупинити ці виплати, бо вони накопичуються на рахунках лікарень, але коли буде деокупація, коли ми верифікуємо всіх, хто працював, то потім зробити виплати тим медичним працівникам, які працюють в екстреній медичній допомозі, які сімейні лікарі в лікарнях і надають медичну допомогу сьогодні українцям. Ми говоримо, що медичні працівники, які працюють в лікарнях, не можуть бути притягнуті за зраду, то оскільки вони виконують свою функцію, ми тільки будемо дивитися Служба безпеки України з тими, хто очолює керівні посади і взаємодіє з окупаційним режимом.
Ще одне важливе питання – нові правила мобілізації і нові, я так розумію, тобто зараз з хворобами, з якими раніше не можна було, зараз можна. Це нові інструкції. Як це зараз буде відбуватися? Чи є у вас вже механізм роботи саме з цими призовниками?
Ці питання регулюються саме наказами Міністерства оборони, і це в підпорядкуванні командування медичних сил Збройних сил України. Ми, як цивільна система, підставляємо плече, і ми зараз зробили те, що до ТЦК прив'язали конкретний заклад охорони здоров'я, який може проводити військово-лікарську комісію як військовозобов'язаних, так вже і військовослужбовців. І таким чином ми допомагаємо системі. Як тільки змінюються правила, відразу за правилами йдуть тренінги, роз'яснення і навчання. Бо медики, вони ж не дивляться по те, що там написано. Вони роблять медичний огляд і ставлять діагноз або здоров. Далі вже рішення приймає про призив придатний, непридатний, центр комплектування, і це вже трошки це військова структура.
Трошки не про війну, не про мобілізацію. Скажіть, будь ласка, з приводу хвороби легіонерів. Зараз, я так розумію, велика загроза. Що ми робимо і чи дійсно ця загроза велика?
Дивіться, вона хвороба легіонерів, вона є постійно і просто реєструються певні спалахи. Спалахи пов'язані з спліт-системами зазвичай в великих торгових центрах, готелях і інших речах. Сьогодні ми бачимо, що був спалах в сусідньому з Україною місті, Польщі, в Жешові. І де-факто, чи ми реагуємо на це? Так, ми реагуємо, і в наших центрах контролю профілактики хвороб є ПЦР-тест-системи, які дозволяють діагностувати в разі, якщо лікарів будуть схожий симптом. Далі є чіткі механізми, як проводити епідрозслідування і які заходи вживати. Будемо надіятися, що в нас це не відбудеться, але в літній період часу це Частенько трапляється в великих готелях або в малих готелях, де є спліт-системи, де є душові системи, якими не часто користуються. І легіонелла розмножається саме там, де як такі є умови, як вологість трошки така.
Буквально вчора знову заговорили про кір. Яка зараз у нас ситуація? Тобто коронавірус побороли, тепер кір наближається. Що робимо?
Ми про кір говоримо постійно, як і про всі вакцинокеровані інфекції. Тут не треба думати, що робити, тут треба просто переглянути свій вакцинальний статус. Якщо є пропущені щеплення 6-12 років, будь ласочка, до свого сімейного лікаря, вакцина є в наявності, на відміну від того, що в світі глобальний дефіцит вакцини, кор, краснуха, паротит, то в Україні вакцина є, можна зробити щеплення, навіть наздогнати щеплення, якщо було пропущено. Вакцинація проти кору – єдиний дієвий захист.
А як взагалі люди зараз вакцинуються? Ну, чи, ну...
Вакцинуються люди, і ми бачили позитивну динаміку зростання кількості щеплених порівняно з першим роком війни. А в літній період в нас, знову ж таки, така певна стабілізація, але ми більше комунікуємо і, знову ж таки, більше закликаємо і сімейних лікарів спрацювати з тими, хто підписав в них декларацію, і в школах агітуємо вакцинуватись для того, щоб підняти рівні охоплення щеплень. Бо в цей складний період часу, коли система охорони здоров'я працює на воєнних рейках, нам спалахів ще вакцинокерованих інфекцій так точно не потрібно.